Така у нас пральна машина L G два в одному. І поламався замок. От ми виключаємо її і не можемо відкрити. Не відкривається. Що ми робимо? Включаємо її, запускаємо прання. Зараз дверка закрилась, виключаємо і з першого разу не виходить ні разу. Включаємо. З другого разу не виходить. Ось так відкривається машинка, коли ми поломана.